Вітаю вас на каналі SetaNet. У цьому огляді я покажу вам, як задати проксі в браузері Brave Browser. Коли запустили браузер, натискайте справа зверху на меню і обирайте Settings. У вас відкривається вікно, в якому з лівої сторони потрібно знайти System. У першому розділі обирайте Open Your Computer's Proxy Settings. Вас перенаправляє до налаштувань проксі вашої операційної системи. Зробіть активним Use a Proxy Server і нижче у відповідних полях вводьте IP і порт вашого проксі. Коли ввели, натискайте на Save. Відкривайте Brave Browser. Якщо у вас персональний проксі, тоді при роботі у браузері у вас з'являється вікно для введення логіну та паролю. Вводьте ці дані. А якщо у вас безкоштовний проксі, тоді такого вікна у вас не буде. Ви зможете відразу розпочати роботу. Ось так задається проксі в Brave Browser. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!